Буде стояти на своєму до кінця. Поверніть, не забирайте в людей останнє. Це їх право обирати та бути обраним. Це записано в Конституції. Вже не скажемо, що є в цьому законі, якому є 130 сторінок. Це повний безлад і унеможливлення місцевих організацій, які навіть не створюють, без створення дії, без створення юридичної особи, як вони створюють бюджет виборчої кампанії? Нема такого. А як же їм це зробити? Значить, знов не допускаємо. Там дуже підводних каменів є в цьому дуже багато.
І більше того скажу, закон про політичні партії дуже чітко виписано там, що політичні партії, які зареєстровані в 50 плюс 1% суб'єктів виборчого процесу, 16, вони, 14 буде, вони є суб'єктом виборчого процесу по всій території України.
16 областей. 14.
Тобто не вказано ніякі часові рамки, правда?
Абсолютно нема регламенту жодного. Ну, в принципі, Екзюпері правильно сказав, я так, да, і в цьому році це було пояснено.
Це роз'яснення Конституційного суду 2007 року є, правильно?
Ну, правильно Екзюпері сказав, якщо загораются звезды, значит, кому-то это очень надо. А партії регіонів дуже треба оті залишки свободи, які вона, в принципі, поетапно хоче забрати. І ті технічні, технологічні партії, партійки, групки, підгрупочки, які вони свої сформували, давно заклали. Вони цю шахматну політичну партію розіграли давним-давно. І думаю, що в цій ситуації всі інші опозиційні політичні сили будуть статистами. Ні, ми статистами не будемо. Я так вважаю.
До диспуту запрошую Олега Стецевича, перед аналітикою розуму якого я особисто схиляюся, пам'ятаючи, як ви керували антимонопольним комітетом. Будь ласка, пане Олеже.
Шановні колеги, я хотів би перш за все зачепити тему так званого адмінресурсу, тому що цікаве буде застосування адмінресурсу, особливо в західному регіону, де органи влади, державні органи влади зараз провладна партія регіонів утримує, а органи місцевого самоврядування практично всі, більшість керівників, це керівники БЮТу, блоку Юлії Тимошенко. Тобто тут навіть конкуренція буде між тими, хто хоче застосувати адмінресурс. Однак аналіз показує, що електорат, мешканці нашої області, вплив адмінресурсу на них досить таки незначний. Давайте будемо аналізувати. 2007 рік вибори, партія регіонів здобуває 16,8%. 2010 рік, січень місяць, перший етап виборів, 19,3, 2,5%. Навіть при нині діючому законі, навіть при тому законі, який хочуть проштовхнути партія регіонів через Верховну Раду, повірте мені, що більше, ніж 2,5-3% партія регіонів нас в області не набере. Наберуть ті сили дрібні, політичні сили, які зареєстровані, яким, ну, в принципі, цей закон дає шанс ще якимось чином є. А далі почнеться те, що саме говорив. Далі почнеться базар, далі почнеться торгування за місця і так далі, і так далі. Тому повірте, що територіальна організація фронту змін, Чернівецька обласна територіальна організація не буде сидіти, склавши руки. 104 місця в обласній раді, і ми зареєстровані більше, ніж року. Працювати будемо над тим, щоб здобути максимум. Ну а що ж далі? Ну а далі вибори до Верховної Ради України 2012 року. Ну що ж, знову міняти закон під себе? Тому цей період, ну можливо, на місцевому рівні щось і вдасться, якихось 2-3% партії регіонів забрати в тих сил, які, ну, або не допустять, або втратили свій шанс на цих виборах. Результату особливого не буде. Я підтримую тих колег, які говорять про те, що це більше для того, щоб не шуміти. І щось моя така думка, не знаю, що цей закон буде прийнятий, але буде ветований президентом, буде говорити, який це добрий наш президент, як він підтримує
Добрий цар, да?
опозиційні сили. Дякую.
А до речі, про адмінресурс. Да, у нас є малі партії, які працюють у нас на місцевому рівні. Це «Зелені», наприклад, Еко-25.
Еко.
Вони мають добре представництво, наприклад, у Глибоцькій районній раді.
Глибоцький, да.
Так, а скажіть, будь ласка, от люди проголосували. Головне ж почнеться після підрахунок. Ось тоді він буде застосований. Як будуть голосувати?
Як ви там їх прорахувати?
Як будуть рахувати? Правильно? Не главное, как проголосовали, главное, как посчитали. Правильно говорит один историк такой, выдающийся. Вот хотелось бы сказать, что этим законом предполагается, что в члены территориальных избирательных комиссий не входят представители партий, которые не
І парламент.
Немає фракції.
представлены в парламенте. Как же малым партиям, которые не представлены в парламенте, но не представлены почти во всех районных советах, как им защитить право голоса и голоса свои, которые проголосованы за них? Если они просто по закону туда не входят. Вот вам будет классический пример админресурса.
Ну, власне, демократія. Номерні, іменні ошейники вони вже підготували. І шнурочки, в залежності, хто як гавкає. Тихенько, от ти подальше можеш піти. Чим громче, тоді жорстче ошейник, як для бультер'єрів, і коротше повідочок. І залежить пайка від того. Багато гавкаєш, мало отримаєш. Оце розуміння демократії, свідомості очільників нашої країни на сьогодні.